Друзі, привіт! Сьогодні я знову поїхав сюди в низи Сули на рибалку, на карасика. Буду ловити зараз на поплавочку. Взяв одну поплавочну вудочку з берега, попробую, як попередню рибалочку, мені сподобалось. Але люди кажуть, людей багато. Сьогодні двадцять сьоме число, зараз восьма нуль одна. Пізнувато приїхали, ну не з ночовкою, а на день. Ну, попробуємо. Так що, кажуть, кльов поганенький. Ну нічого, будемо пробувати. Щас трошки я розіклався. Щас все вам покажу, розкажу в процесі рибалки, що, як і на що. Так що вперед зараз розкладаємося, кормимося і ловимо. Пробуємо ловити, а там воно буде видно. Ну, раз відео вийшло, значить я щось піймав. Так що погнали. Друзі, беремо моє відерце для прикормочки. Ось таке від Flagman. Ось я набрав ось таке теж їхнє відро на вірьовочки. Так удобно, хорошо ним набирати. І будемо готувати прикормку. З прикормки зараз у мене є ось карась ванільний мед. Ось така прикормочка. Ну, хлопці кажуть, лящ прокльовує теж. І ось пів половинка в мене є пачечки лящ кориця. Так, і ще в мене є, теж казали, клює на горох, клювало краще. Я був на коропа, нічого не спіймав у ставку. Ось залишив спеціально гороху. Так що ми трошки зараз його отак на прикормку, а це залишимо ловити. І ще в мене є, друзі, кукурузка варена. Просто варена кукуруза і все. Звичайна, без ніяких, не, не ферментована, нічого. Ось так. І залишимо трохи і кукурузи. Так, висипаємо сюди лящ кориця. Ось цю прикормочку. Так, це не викидайте, забирайте з собою, бо тут ось я протоптував очерет, то мусора в очереті повно. Тут, мов чисто кругом, як дивиться. А в очереті бумажок і пляшок повикидали чимало. Так що забирайте сміття з собою, не залишайте. Ек, опа, о, так. І висипаємо пачку оцієї. Будемо ось так. Приблизно буде ось така у нас прикормочка. Зараз беремо і замішуємо. О, це вийде прикормки тут. Так, не переборщить би. Тут багато, друзі, Дрібної, хто дивився мої попереднє відео, я там ловив карася і на фідер, і на утку. То багато дрібної риби. Вона оцю дрібну фракцію виїдає. А ось кукурузка і горох трошки якби про, пропахнеться оцією прикормкою. І, і хоч не дуже дрібна риба, а менше буде. Ну, в общем, якщо ви більш-менш якусь більшу рибочку, там не плітку, не плоскирку ловите, то здорова фракція повинна бути. Ну, ось приблизно так. Ого, це аж багато. Ну нічого, хай буде. Ось так, я думаю, поки що буде досить. Ось тут, ось сюди, ось недалечко, прикормлюся. Ну, десь, я не знаю. Тут мілко зразу за латашками. Ну, яке місто є. Я не дуже далеко, десь, десь отуди, отако. І ближче. Друзі, вудочка у мене та сама Squadron Flow Bolo від Flagman. Котушечка Ренк трьохтисячка, теж від Flagman, скоросна. Тут чотири плюс один підшипник, шість і два до одного передаточне число. Жилка в мене тут намотана нуль два, а поводочок нуль шістнадцять. Ну ось таке вудочка тестом до дванадцяти грам. П'ятиметровочка з кільцями. Ну ось на неї ми будемо і ловити. Так що зараз оснащаємо її. Ну тут у мене я роблю по-простому все. Ось гачок у мене восьмий номер. Ось такий. Ось такий гачечок. Поплаве, поплавок, по-моєму, семиграмовий. Так, ну ось, друзі, зробив отаку типа фідерну оснасточку, причепив до поплавочки, бо вітер несе. Ось такі в профмонтажа є ось такі кормушечки маленькі, бачите? І звичайна інлайн оснасточка. Ось сюди, як у звичайній утці, ось поводок я цепляю, а сюди ось інлайн така довгенька оснастка, поводочок. Закину, воно буде з прикормочкою лежати на дні, а поплавочок буде зверху. Так що зараз спробуємо ще на таке.
О, ось, ось така риба. Ось така риба у нас клює. Опа.
А що ти хочеш сказати, що все?
Така же.
Ой.
О, а я казав,
Ключі пусті, блядь.
ось тобі красноперка.
Ну що? Блядь, щось клювало, блядь.
Так. На секретну снасть клює плотва. Дрібна причому. Опа. О.
Риба.
Ех. І та зірвалася. О. О. А я казав, де красноперка. Аж.
Пусті, блядь.
Ось тобі і красноперка.
Ну що? Крючки пусті, блядь, щось клювало.
Ну, те, що ми хочемо, те, на жаль, не клює. Ну, нічого. О, бачите. Поперло, поперло. Опа, є. Ух. Це в нас що? Це в нас плітка. О. Та це раз красноперочка, бачите. Мелоч клює добре, а карася не чуть. О, бачите, не дає навіть поплавку попасти. Так клює, це краснопер. О, е. Аж. А я казав, де краснопер, а він ось сьо. <laughs> Ось.
Горохом.
Ось таке. Опа!
У мене телефон. Чеснику.
Отака клює риба.
Чесника йому.
О, бачите, бачите, танцює, танцює. Опа, є. Хорош. Така плітка непогана. Кроме краснопера і плітки, не хоче більш нічого клювати. Напарник он сидить на фідер, таке саме. Клює, але, але чепуха, дріб'язок. Те, що нам потрібно, те, що ми хочемо, те, на жаль, не клює. Ну нічого. О, бачите, бачите. Поперло, поперло. Опа, і є. Ух. Тако, аби дома на річці таку зимою ловить, то й непогано була б. Щас ще разів два-три закину на опаріка, а потім спробую ще на черв'яка. Ну, я прикормив, правда, добряче. Прикормка, линув води в неї, вона трохи підсохла. А води лийнув набагато більше, чим треба. А в товариша там сухий комбікорм, прикормка була, так я ще туди так вийшло багато, так я, навірно, бомб п'ять таких апельсинів укинув туди. Прикормив добряче. Бачите, поплавець стрибає, стрибає. А черв'яка таке саме, ж тільки черв'яка об, обгризав моментально. О, ось. Це раз красноперочка, бачите? Ось так. Коротше, оце така рибалка сьогодні.
Мелоч клює добре, а карася не чуть. О, бачите, не дає навіть друге місце. Так, сиди. Де сиди. Вообще крупняк пішов. Такий, що без багра не витягне. Я зараз упевнений, що зараз ось ото. Наскільки це я не знаю. Сюди ближче трошки. О, бачите, бачите, танцює, танцює. Опа, є. Ага. І така і плітка непогана. Будемо ловити плітку. Раз не хоче клювати карась, і ляща немає. Коротше, більш-менш риби нормальної нема. Одна. Подивимося. Мабуть, не мабуть, а буде те саме. А, то хмарно було. О, є. Плітка, бачите. Підійшла плітка на прикормку. Є. Раз плітка зразу клює. Я попередній раз як ловив, так клює, клює плітка, красноперка, ну в основному красноперка. Раз перестало клювати. І хлоп тоді пішов карась, почепив черв'яка. А тут без перестанку. Тільки вкинув, он, бачите, поплавок підніма, підніма, опа, і є. Бачите. Це красноперочка. Красноперочка, пліточка, пліточка, красноперочка. Ех, таке. О.
О, бачите. Стриба, стриба, поплавець. О, ага. О, таке мале, а поплавок пошти притопило, дивіться. Це вообще вже така плітюга, що бог ти мой. Ладно. Хай доїдають опарика, щас почеплю черв'ячка, ще попробую. Да, сидить. Вже й сидить. А. Вообще крупняк пішов. Такий, що без багра не витягнеш. Що? Ну, я щас упевнений, що щас чіпляю черв'яка і моментально його обгризає. Так, ну що ж, добігла кінця чергова рибалочка. На жаль, не дуже вдала, як ви бачили. Ні, кльов був хороший, тільки клювала така невеличка рибка, плітка і красноперка. Карась, на жаль, не ловився. Ну, питали в хлопців теж, дуже-дуже карась слабо. Вчора, сьогодні, хто там більше поймав, хто менше. Ну, сьогодні щось кажуть зовсім. Ми пізнувато й приїхали. Я думав на поплавочку посидіть, половить, але дуже-дуже сильний вітер, сильна хвиля, ви самі бачили, затягує все. Незручно. Ну, товариш сидів на фідер, тож те саме, що і в мене. Пліточка, красноперочка. Ото таке. Так що ось така рибалочка. Ну нічого, слідуючий раз, надіємося, буде краще. Не кожного ж разу гарна рибалка. Буває краще, буває хуже, буває зовсім ніяка. Ну, сьогодні, щоб ніяка рибалка, не можна сказати. Трошечки душу одвів, хоч красноперочку, пліточку потягав. І то добре. Ну нічого, надіюсь, слідуючі рази буде набагато краще. І впіймаємо саме ту рибку, по яку ми приїхали. А то сьогодні приїхали по карася, на жаль, його нема. Так що ось так. Ну а кому сподобалась така рибалочка, то ставте лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Пишемо коментарі і підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Ну, ось так, друзі. На цьому все. Пока. Слава Україні!